Звати мене Олександр Гальчинський, Алекс Гальчинський. Родом я зі Львова, народився у Львові. З дев'яносто, початку дев'яносто сьомого року переїхав жити, вчитися в Ізраїль, після того, як я закінчив тут Львівський військовий ліцей імені Героїв Крут. Потрапивши в Ізраїль, пішов служити в Збройні сили Ізраїлю. Строкова служба, трохи контракту було. Ну і фактично там відслужив двадцять п'ять років, так, на хвильку, і звільнився відносно нещодавно в званні майора ізраїльської армії. За освітою я психолог-психотерапевт, ка пе те-терапевт. І е, цією справою займаюся вже приблизно трохи більше, ніж двадцять років. Є супервізором в цьому методі, вчу також є акт-терапевтом, тут друга, третя хвиля ка пе те, онкопсихологом, так, з додатковою освітою, ну і травматерапевтом. То, якщо так дуже коротенько про мій такий професійний досвід. В Ізраїлі багато працював з дітками, дітками, які прожили травматичний певний досвід, багато працював з наркозалежними в свій час. І зараз фактично з початком повномасштабної такої великої війни повністю переключився на роботу в Україні. Моя дружина з дітками проживають в Кракові, а я там, де їжджу між трьома країнами, багато працюю, багато в русі. Початок повномасштабної війни застав в Ізраїлі, буквально за день до того повернувся з України, прилетів в Ізраїль, мав е, лише там деякі процеси і вранці так розбудив телефон від великої кількості повідомлень, розумів, що почалася повномасштабна війна. Моя дружина з дітками вже жили тут, у Львові. Вже розумів, що треба їхати, я на літак, а в мене ковід. Діагностували ковід, відповідно, п'ять днів треба було залишитися. Є ж такі карантинні такі режими, обмеження були, ну то, звісно, якщо не, не вживу, так хоча б онлайн. Ну і почав зразу консультувати кризове втручання, почав консультувати фахівців, почав супервізувати різних фахівців, почав проводити групи підтримки для психологів, для того, щоб максимально повернути їх до, до їхньої роботи. Тому що в перші два тижні це було доволі непросто, так. Психологи не зовсім знали, як діяти, що робити, а я, ну, на жаль, чи так доля склалася, що маю той бойовий досвід, і фактично кризова психологія це є таким моїм таким основним таким пріоритетом в тій ситуації. Тому ділився тим. Е, закінчився той карантин, відразу на, на валізку і, звісно, до України.
Наступного вранці, наступного дня, як тільки приїхав, зразу до пана Олега Романчука. Пан Олег, де я можу бути корисний? Ну, військова людина, де я можу бути найбільше корисний зараз для України? Каже, почни консультувати, почни проводити курси по кризовим інтервенціям. І тоді вже фактично така зала зібралася на вісімсот учасників онлайн. Ну і курс за курсом, курс за курсом, і фактично так десь ми вже почали трохи, люди поверталися до роботи, і фактично я сприяв тому, щоб люди поверталися до, фахівці поверталися до роботи. Почав свою кар'єру я з, з роботи з наркоалкозалежними. Як тільки я закінчив магістерську програму, то ну, зразу пішов вчитися, ну, працювати з, нарко, з людьми з наркологічною залежністю, алкогольною залежністю. І доволі немало років з ними попрацював. На якомусь моменті я зрозумів, що мені цікаво піти в таку першу причину, скажімо так. Тобто в терапії багато піднімалося питання, а якби я дитиною був хтось, хто би мене би міг підтримати, обняти, там, так, пригорнути, ну, то, напевно, я би не вживав би ті наркотики. І неодноразово я це чув, і ну, мені стало цікаво. Я ніколи, я був переконаний, що з дітками ніколи не буду працювати, але тут якось мені так, знаєте, відгукнулося це, і я трохи підвчився, треба було зробити невеличку таку реакредитацію, і почав працювати в такому центрі міському, це державна робота була, в центрі така порадня для, для діток, для підлітків, які зазнали травматичного досвіду. В цьому місці я пропрацював близько одинадцяти років, там отримав акредитацію супервізора, ну і паралельно мав свою практику, клінічну практику. Але знову ж таки, я не люблю стандартні підходи, я люблю креативні підходи, і я перший, хто в Ізраїлі заснував таку програму, як екотерапія. Це тоді, коли терапія відбувається не в кабінеті, це тоді, коли терапія відбувається в горах. І бажано там, де так, щоб трохи більше таких колючок було, трохи більше дискомфорту, трохи більше незручностей. Бо я в це вірю. Я вірю, що адаптація до нестандартних умов є якраз тим поштовхом до якогось зростання після травматичного досвіду. Дітки вчилися, дітки, кожна з них, кожний з них мав дуже такий непростий життєвий досвід, незважаючи на свій вік. Багато з них зазнали таких дуже непростих випробувань, травматичних таких досвідів, прикрих доволі. Але Мені дуже було важливо те, що вони довіряли. Там була довіра, ми з ними могли виходити на, на, на природу, на гори, в пустелю. Це могли бути такі ретрити на півдня, це могли бути ретрити на тиждень. На, з інструментами виживання, з інструментами такої самодопомоги. Ну і так я, я в це вірив. Тобто я вірив, що саме так дітки дадуть собі раду і відновлять ту здатність якось довіряти собі, можливо, навіть довіряти світу, ну принаймні давати собі ради з різними такими життєвими процесами. Ну і цей проект в мене проіснував десь приблизно з дві тисячі п'ятнадцятого року по фактично по початок повномасштабної війни в Україні, бо цей проект був закритий, як тільки я повернувся до України. Деякі фахівці, мої колеги потрапили, пішли воювати, пішли служити в Збройні Сили України. Ну, відповідно, знаючи мій досвід, почали мене запрошувати в різні підрозділи, то їздив, ділився інформацією. В основному це була така тактична психологія, як дати собі раду на полі бою і як допомогти побратиму стабілізуватися під час ведення <coughs> бойових дій, ну і, відповідно, як врятувати особовий склад. Паралельно проводилися тренінги для цивільних психологів, як працювати з військовими, як давати раду з тими клінічними викликами, які вони почали зустрічати, а їх було чимало. Ну і звісно, що <coughs> з роками воно збільшується, воно набувається, ну точно не зменшується. Це те, те, що відбувається станом на сьогодні. Є кілька громадських організацій, навчальні центри, які запрошують мене поділитися техніками, протоколами роботи з військовими для того, щоб дати їм таку першу психологічну, не тільки першу психологічну допомогу, взагалі консультування, супровід і психотерапію в таких доволі кризових станах. Ну і, власне, цей проект, який ми спільно з Українським католицьким університетом, зокрема з Мар'яною Миколайчук, які заснували, це навчання рівний рівному, де ми готуємо фахівців першого контакту роботи з ветеранами. Наші учасники є ті самі ветерани, які кожен з них має бойовий досвід, чималий бойовий досвід, має досвід полону. Ну і ми їх готуємо для того, щоб вони вміли якісно, ефективно надати ту допомогу. Я е, дуже тішуся тому, що суспільство починає розуміти, що з нами відбувається.
Якщо раніше суспільство на початку повномасштабної казало, ну це не біля мене, це не про мене, це ну, ветеран, то це десь далеко від мене і, і мені це не належить, то сьогодні суспільство чудово розуміє, що відбувається і що нас чекає. Тому там вже немає твоє, моє. Знаєте, як завжди я кажу, що немає чужих дітей, всі наші. Так само немає чужих ветеранів, вони всі наші ветерани. І не буде такого цивільного, який не буде мати справу з тим чи інакшим ветераном. Ну і, відповідно, розуміти, що з ним робити, як з ним співіснувати, є така потреба. І я дуже тішуся, що багато громадських організацій починають давати освітницькі такі програми для цивільних людей, як не спілкуватися з ветеран, з ветераном, з ним не треба спілкуватися, як сприймати його як рівний рівному, як гідний гідному. Теж таке, знаєте, дуже, дуже важливо. Тому процеси відбуваються, я є свідком тих процесів, десь я і залучений в ті процеси, тому бачу, що зміни є, зміни позитивні. Ну і працюємо далі, у нас багато роботи. Профіль дійсно змінився, і я це бачу по реабілітації, я це бачу по людям, з котрими я працюю. І якщо ще десь рік тому я мав справу з людьми, які пішли на війну за власним бажанням, за мотивацією, то сьогоднішній ветеран, він трошки інший, не завжди він той, хто обрав таку долю. Інколи ця доля була вибрана за нього, але разом з тим він теж потребує чимало допомоги, можливо, навіть трохи більше, тому що тут були порушені якісь базові такі принципи. Але разом з тим профіль ветерана дійсно зменшується. Він стає інакшим, скажімо так. Маємо непрості виклики з такими, знаєте, черепно-мозговими травмами різними. Маємо чимало викликів з алкогольною залежністю, інколи наркозалежністю, маємо серйозні виклики з сім'ями, з родинами, з дружинами, з чоловіками. І кожна війна, вона несе такі, такого роду виклики. Тобто немає ідеальної війни і немає ідеального профілю пацієнта, який би міг собі давати раду. Тому я би менше ділив би на такий більш високий профіль мотивованого бійця, ветерана і, і низького такого, і, не, і бійця з низьким мотивацією, з низьким профілем. Я би того не робив. Ми всі, як суспільство, маємо розуміти, що всі вони потребуватимуть підтримки, всі вони потребуватимуть розуміння, і всі вони потребуватимуть гідного ставлення. Не суттєво, з якою мотивацією він прийшов, тим паче, з якою мотивацією він повернувся, він є людина. І нашою метою буде Демонструвати людяність. Лікує людяність, лікує не підхід, лікує не психотерапія, лікує не психотерапевт, лікує людяність. І в стані, не в часі війни, знаєте, та, та людяність, вона інколи така, вона, ну, черствіє, я б так сказав, вона, вона десь зникає, і люди більше переймаються собою. Але війна закінчиться, будь-яка війна, вона закінчується, і людяність, я дуже вірю, що вона повернеться. Вона є. Ми, ми українці, ми відрізняємося від, від інших націй тим, що ми за природу є такими емпатійними, ми є теплими саме по собі, ми готові допомагати, тому дуже вірю, що ті процеси, вони вже існують, ну і тим більше вони реанімуються. Жити одним днем. Жити одним днем, не перейматися те, що ми не, тим, що ми не можемо контролювати. Тобто ми не можемо передбачати, в нас немає такої можливості. Так, є деякі тенденції, можемо розглядати якісь тенденції, але найкращий такий, найкраща порада – це жити одним днем. В стані кризи, в стані невизначеності, коли ми не знаємо, що нас чекає завтра, то ми живемо одним днем. Сьогодні я контролюю те, що можу контролювати, я буду саме тим і займатися. Тобто я здатна мама е- займатися дітьми, турбуватися про неї, піклуватися про їх навчання, про їх побут, я буду тим займатися. Тобто виключно буду робити те, що здатний, здатна контролювати. Звісно, процеси не самі ефективніші, звісно, дуже багато такого тої невизначеності, але дуже важливо нею не перейматися. Воно не завжди є корисним. Не завжди дитина, тим більше, коли мова йде про там, п'ять років, може трошки більше, дитина бачить, але вона ще не здатна зрозуміти те, що вона бачить. І їй тут потрібний, має бути поруч дорослий, який перекласть це на, перекладе це на її зрозумілу мову. І дуже важливо, щоб ця мова була реалістичною. Тобто, якщо довкола дитини, на жаль, була смерть, ми речі називаємо своїми назвами. Так, дорогий мій або дорогенька моя, ти бачила там пані, яка загинула внаслідок обстрілу, чи там ще якоїсь ситуації або випадку. Тобто дуже важливо дітям пояснювати те, що вони бачать, саме так, як вони це бачать. Звісно, до кожної дитини має бути своя особлива така певна мова, але разом з тим діти будуть здогадуватися те, про що вони не будуть чути, і те, що вони будуть здогадуватися, точно не буде відповідати реальності. Вони будуть додумувати на свій лад, і ми, як батьки, ну, повинні взяти за це відповідальність. Спілкуватися з ними, говорити з ними на рівні очей.
Називати речі своїми назвами, не боятися називати речі ті, які ми бачимо, і дуже важливо не давати дитині зрозуміти, що те, що вона бачить, є іншим від того, що здається мамі. Тобто дуже важливо не, не викривлювати, викривляти ту реальність. Вона є певною, вона є такою, яка вона є, і дитині найважливіше знати те, що відбувається. Те, що дитина дізнається, про, наприклад, про причини смерті, і її це не буде травмувати. Так, це буде така стресова реакція, це буде доволі довготривалий може бути стрес, але це не буде травматичний стрес. Травмою буде тоді, це стане тоді, коли дитина буде здогадуватися те, що бачила, про що бачила, без присутності дорослої людини, яка перекладе це на дитячу мову. Якщо будемо говорити про зв'язок між середовищем, між спільнотою з от окремим представником цієї спільноти, то середовищу важливо створити ну, цей, ну, скажімо, ґрунт підтримки. Тобто дати почути, що так, ми з тобою, ми поруч, в разі потреби звертайся. І в багатьох випадках <clears throat> середовище може бути таким, знаєте, свого роду засуджуючим, знецінюючим, таким оцінюючим, навіть я би сказав. І там адаптація до нових умов, вона є практично неможливою, особливо коли суспільство, коли середовище несе якісь певні свої цінності. Я багато працюю з матерями хлопців, дівчат, які безвісті зникли. І дуже багато чую, що саме ця мама каже, я не можу вийти десь там в магазин піти, бо зразу мене починають вчити, як мені треба поводитися, як мені треба горювати, як мені треба, скільки часу мені треба носити чорне вбрання і взагалі наскільки часто ходити до церкви. Дуже важливо зрозуміти, що процес втрати <clears throat> це є індивідуальний процес. І тут сама людина, котра горює, котра втратила близьку людину, вона є фахівцем своїх потреб. Жодна людина з оточення, жодна людина з середовища не може знати, зрозуміти і хотіти тих, ну, допомогти без так людині, як справді потребує сам горюючий. Тобто дуже важливо не лізти і, знаєте, не пхатися зі своїми якимись порадами, своїми навчаннями і, і все, що з тим пов'язано. Це стосовно середовища до людини і стосовно самої людини до середовища. Робіть так, як вам це найбільше хочеться. Люди, які прожили виклики втрати, вони є фахівцями свого власного досвіду. І дуже важливо не звертати увагу на оточення. Дуже важливо не звертати увагу на суспільство. Я не кажу ігнорувати, але якщо у вас є певна потреба <clears throat> саме так поводитися, Це ваша потреба. І робіть так, як вам буде найкраще, найефективніше в вашому житті. Це такий другий момент. Третій момент. В стані невизначеності, як попередньо казав, важливо жити одним днем. Тут і тепер. Я можу, я буду контролювати виключно те, що я здатний контролювати на тут і тепер. Я можу про себе подбати, я це зроблю. Я можу подбати про рідних, наскільки я можу, я це роблю. Я не хочу цим займатися, не хочу сьогодні дбати ні про кого. Я про себе, я, я не дбаю. Тобто я роблю виключно так, як мені потрібно. Це такий, знаєте, здоровий, нормальний егоцентризм, він є рятівним в багатьох випадках. Тут важливо зрозуміти, що навіть в самому такому, як кажуть, далекому селі є, є підтримка. Не завжди в тому селі буде той фахівець, який надасть підтримку, але завжди є, навіть в телефонному режимі можна отримати підтримку. У нас є сьогодні чимало різних таких гарячих ліній, на які можна зателефонувати, і фахівці знають свою роботу. Я консультую декілька таких, супервізую, навчаю декілька таких центрів, і я знаю, що вони роблять. Вони роблять унікальну роботу. Тобто в самому гіршому випадку є телефон, є онлайн-консультація, яку можна отримати, звісно, абсолютно безкоштовно. Це такий базовий рівень. Також я тішуся, що за останній рік почали формуватися такі спільноти ветеранів. Тобто ветеран, який отримав бойову якусь певну травму, повертається додому. Не всі вони з міст, деякі з них є з таких невеличких селищ, і вони починають навколо себе гуртувати людей, які теж мають подібний досвід. Тобто, якщо так будемо розглядати цю тенденцію на пріоритет, то ми зрозуміємо, що за якийсь рік, можливо, навіть трохи більше, в кожній громаді буде якийсь представник рівний рівному, який буде знати, що робити, і, по-перше, буде знати, хто в нього з ветеранів там знаходиться, ну, по-друге, він буде навчений надавати ту першу психологічну допомогу, і це консультування. Також я був і є таким залученим учасником процесу навчання соціальних працівників, які надають допомогу ветеранам, фахівець супроводу для ветеранів, і вони теж з радістю, з задоволенням вчаться. Тобто з часом я так бачу, що ця функція допомоги ветерану, вона буде формуватися, вона буде масштабуватися. Ну і вірю, що ветеран, жоден ветеран не залишиться без якоїсь підтримки. Звісно, що деякі з них обирають в силу певних обставин, причин, більше так скеровувати себе до алкоголю, до якихось таких неефективних поведінок, але це є вибором людини. Тобто людина, котра обирає життя більше, аніж обирає такий занедбаний такий стан, йому є куди звернутися, є адреси, є люди, і вони саме для того існують, для того, щоб дати цю підтримку. Ну, воно вже відбувається посттравматичне зростання. Навіть те, що ви казали десять хвилин тому, ми не завжди вночі чуємо цю тривогу. Це і є однією з ознак посттравматичного зростання. Тобто, що таке посттравматичне зростання? Це тоді, коли я адаптувався до нових умов, до навіть стресових умов, до бойових умов, і починаю з того розвиватися. Тобто розвиток, не зважаючи на травматичний досвід, розвиток відбувається. Розвиток відбувається, не зважаючи на той досвід, який я набув в травматичній тій історії, але адаптація вже відбувається. Ми вже собі вміємо давати раду. Ми вже навчені виживати, ми вже навчені якось собі давати раду і навіть розвиватися. Візьмемо тих самих психологів. Перший місяць повномасштабного вторгнення і зараз. Тобто це фахівці, які, як я вже казав, вони, в них відбулося це посттравматичне зростання. Не тільки вони опанували цей стрес, цю травму війни, вони почали зростати на фоні цієї травми. Саме так воно виглядає. Населення так само, нічого не зупинилося. Ми всі одружуємося, женимося, виходимо заміж, ми всі їздимо десь відпочивати, ми всі чимось займаємося активно. І це і є посттравматичне зростання. Щодо цивільних, щодо військових, в більшості випадках вісімдесят-дев'яносто відсотків воно все рівно відбудеться, це, це зростання. Навіть якщо вони не зараз будуть його демонструвати, транслювати, то з часом вони, більшість з них навчаться адаптовуватися до нових умов. Як, якщо вони так швидко, доволі швидко адаптувалися до умов війни, ну то трошки більше часу візьме адаптуватися до цивільних, але процес адаптації він існує, був, є і буде. І в більшості з нас цей процес буде доволі ефективним, якісним, корисним. Тому все це відбувається. Для мене особисто, що для мене буде перемогою, це тоді, коли повернеться останній полонений, це тоді, коли кожний, хто втратив кінцівки, стане на протез і почне рухатися. Це тоді, коли дружина, яка втратила чоловіка, продовжить своє життя. Це тоді, коли всі ми оплачемо то те, що відбулося. Десь півроку після повномасштабної мій син каже мені: Малому <clears throat> зараз шістнадцять років, каже: тато, я би хотів їздити, побути в тих місцях, куди ти їздиш по, по роботі. Кажу, давай так, а я людина слова, я сказав, так воно і буде. Як тільки закінчиться війна, ми з тобою візьмемо, сядемо в машину і проїдемо по всій, всій Україні. Ми поїдемо, потрапимо в кожне місто, де я був під час війни, я тебе познайомлю з тими людьми, з якими я спілкувався, зустрічався і мав, мав честь взагалі з ними знатися. Тому для мене це буде закінчення війни, сісти в машину, собі зробити смачненьку каву і з сином їздити всю Україну.